Всім привіт, шановні, мене звуть Сашко Петрик, і як ви думаєте, що я робитиму прямо зараз у себе на YouTube каналі? Правильно, ставитиму pickem на Blast World Finals. Це така от забава, яку ми вже втретє робимо для вас, з метою зібрати грошей на ЗСУ і трошки вас розважити, щоб було цікавіше дивитися за кіберспортивними чемпіонатами. У нас залишився цього року лише один такий найбільший, з мільйоном доларів призового фонду. Пройде він в Абу-Дабі, ну і стартує вже, до речі, чотирнадцятого грудня. Тому і з пікемами своїми ви теж поспішіть, тому що, ну, справа чекати не буде, і як тільки почнеться перший матч, ми одразу все це прикриємо. Давайте розкажу вам, що ми придумали цього разу. Отже, якщо зайти на pickem крапка petryk крапка live, ось він такий от сайтик, лінк такий самий, що і був на мейджорі, знайти його ви можете в описі цього відео, або вбивайте ручками, як хочете. Тут вам треба ввести емейл і пароль для того, щоб отримати доступ до того, щоб робити пікеми. Для того, щоб зареєструвати свій емейл, я думаю, ви і без мене зможете. А от щоб отримати пароль, тут треба зробити донейт. Донейт можна зробити, натиснувши на ось цю фіолетову кнопочку, або ось тут от в міні-гайді «Як грати», якщо натиснути на ось кнопку за цим посиланням. Але про це трошки пізніше. Для початку розкажу вам, які у нас призи цього разу, тому що ви не просто робите pickem і донат, ви ще й маєте шанс виграти офігенні призи. Наприклад, ось цей штик-ніж гамма-ефект Доплера. Я, ну, якщо чесно, це, мабуть, найкращий ніж, з яким я грав коли-небудь. Він, по-перше, двадцять шість триста це він в Steam коштує. Люди-експерти мені кажуть, що це через його унікальну кольорову гамму він може і в два рази дорожчим бути. Тому це насправді унікальний такий скін, з яким ви будете, ну, просто королем на будь-якому сервері, все будуть казати «Wow, purple, what an amazing knife you have» і все таке інше. Коротше кажучи, супер крутий скін. Також, окрім нього, тут і Юмп топовий можна виграти, і Дігл смарагдовий, Йормунганд, наліпочку iBuyPower, раритетну з Катовіце дві тисячі чотирнадцятого року. Такі зараз по півтори тисячі гривень штука коштують. Але можете собі там наліпити кудись. Ну і, коротше кажучи, ще декілька прикольних призів. Мій улюблений — це бізон за шістдесят чотири гривні, але сувенірний, з мейджору, з матчу джі ту проти Наві. Всі гроші, які ми збираємо на цьому пікемі, ми переведемо до фонду компетентної допомоги Збройним силам України «Повернись живим». Вони молодці, вони от закрили нещодавно величезний збір на Black Box, але на цьому їхня діяльність не закінчується, ви самі знаєте прекрасно, я думаю, цей фонд. Отже, давайте зареєструємось і залогінимось на цей сайт. Натискаю на Donate. Переді мною відкривається отаке от віконечко. Там, де написано додати текст, ви можете писати, що хочете. Але найголовніше, в полі Email правильно написати свою адресу електронної пошти. І м, тут я вам навіть розкажу лайфхак, як можна з однієї пошти зареєструвати декілька аккаунтів для пікему, просто зробити е, декілька донатів. От, наприклад, мій емейл, да, з якого я вже зареєструвався і вже зробив свій pickem. І якщо додати сюди перед собачкою плюс один, І зареєструвати, ну, і зробити ще один донат. Да? Мінімум, до речі, сума сто гривень донату має бути, щоб вас допустило до гри. Ну, давайте я сто одинадцять закину. В принципі, я заохочу те, щоб ви донатили більше ста гривень, підтримували таким чином Збройні Сили, наш проект, і взагалі всім від цього буде по кайфу. Потім ви натискаєте «Подяка», вас переводить на сайт вашої платіжної системи, далі ви там вже розберетесь. Я зараз це етап пропущу. Так, так. І от коли ви побачили ось віконечко «Дякуємо за підтримку», це значить, що ваш донейт пішов куди треба. І тепер наше завдання зайти на пошту і знайти той самий пароль для того, щоб сюди ввести і взяти участь в пікемі. Раджу перевірити папку зі спамом, іноді воно потрапляє туди. Я все це сюди ввів і заходжу. Отже, перед нами сіточка Blast. Нам треба просто спрогнозувати всі матчі, які е, тут будуть. Не скажу, що це просто, да, але ну, нарахували приблизно вісім тисяч різних комбінацій, які можна сюди ввести, щоб ну, точно вгадати всі результати, всі до єдиного. Тут, здається, щось дванадцять-чотирнадцять матчів треба вгадати. Ну, поїхали. Значить, група А, Outsiders Liquid. Я поставлю тут на Liquid, тому що я е, впевнений в тому, що Єкіндер скаже своїм хлопцям, як обіграти Outsiders, е, які там е, ігровий стиль його екс-тімейтів. Ну і я думаю, що буде логічно, якщо е, останній турнір року почнеться з поразки чемпіона мейджору. А FaZe джі ту, тут для мене FaZe фаворит. джі ту взагалі команда достатньо дивна, непрогнозована, і я думаю, що достатньо мемна, щоб обіграти чемпіонів мейджору і не випустити їх з групи, при цьому будучи командою, яка сама навіть на мейджор то й не вийшла. І всі тоді зможуть сказати, що, мовляв, ну от якби джі ту вийшли на мейджор, от вони б точно були б топ один, тому що, ну подивіться, вони обіграли чемпіонів мейджору. Я думаю, от такий сценарій у нас має бути на цьому івенті. Хоча, ну, звичайно, Outsiders — це команда, яка показала нам всім на мейджорі, що вона, ну, потужно вміє грати, і хто знає, можливо, вони дійдуть і до півфіналу. У мене є один з моїх пікемів, в якому вони доходять і до півфіналу. Тобто тут сценаріїв багато є можливих. В матчі Liquid проти FaZe я поставлю на Liquid, все одно це груповий етап. І м- мені здається, тут має бути якась несподіванка, і взагалі робити там супер банальні прогнози, да, і супер банальний пікем, воно, мабуть, не має сенсу, тому що, ну, треба ж якось виділятися на фоні інших е, учасників цього е, пікему, щоб, ну, виграти ніж. Правильно? Тобто ваш пікем має бути вдалим і при цьому, ну, бажано унікальним. Ну, інакше там все буде якось, я не знаю, як я буду рандомом, мабуть, відзначати, якщо буде однакова кількість вгаданих. Або, ну, про це я повідомлю у себе в телеграм-каналі окремо. Про це, до речі, мені варто подумати, тільки зараз про це подумав. Окей, ну, з цією групою ми розібрались. Бачите, у нас FaZe упали в чвертьфінал, як команда, яка посіла друге місце в групі, тому що програла матч вінерів. Liquid, через те, що вони виграли свій матч вінерів, вони одразу у півфіналі турніру.
джі ту теж у нас в чвертьфіналі, але в іншій частині сітки. В групі Б тут важливо розуміти, що у нас, по-перше, Heroic тут грають з заміною. Конфіг буде замінювати Ставна, і це, якщо чесно, дуже дивна заміна. Вона, в принципі, ну, більш-менш по позиціям підходить, але, ну, якось ідеологічно конфіг, ну, в моєму розумінні, як гравець, він не вписується в модель гри Heroic і створить для них купу проблем. Не факт, що його ігрова форма буде достатньо для того, щоб команда дійшла далеко, але все одно, ну, обігрувати O G вони, як на мене, зобов'язані в цій грі. Я думаю, що навіть з заміною вони впораються з O G. Наві Vitality теж треба віддавати належне тому, що Наві їдуть на цей чемпіонат експериментувати з шостим гравцем. Ніпл буде грати якісь мапи. Ну, я не думаю, що це прям, ну, що він відграє погано, але сам факт того, що для Наві цей турнір – це можливість для експериментів, вже говорить багато про пріоритети колективу, так? І, в принципі, я не засуджую, да, такий підхід. Це, як на мене, в принципі, правильно, коли у вас є турніри основні, є турніри менш важливі. Ну, в матчі проти Vitality, якщо вони будуть експериментувати, плюс не забувайте, що тут ще Анубіс буде в мапулі. Це взагалі тут, тут нас піднімає е, вірогідність різних сенсацій просто до космосу. Ну, як на мене, Vitality в цьому матчі мають бути фаворитом. Невеличким, але все ж таки фаворитом. В грі Heroic Vitality теж я поставлю на Vitality. Ну і якщо Наві виграє, то я б поставив, мабуть, все ж таки тут на Наві. Бо Heroic з конфігом — це сумнівна історія. Я в ній сумніваюся настільки, що от сюди їх, ну, в вінерах переможцем вони в мене не будуть. Ну, O G Наві, як на мене, Наві зобов'язані обігрувати O G навіть з Ніплом на всіх мапах, навіть якщо він вперше взагалі буде грати з командою, ніхто е, в колективі ще не вивчить, як його нікнейм взагалі, і не буде знати, що це за пацан там сидить. Все одно вони O G зобов'язані проходити. Ну і у нас такі чвертьфінали виходять, шановні, FaZe Наві і Heroic джі ту. Ну, блін, якщо джі ту дійдуть до півфіналу цього турніру тільки тому, що Конфіг буде грати за Heroic, це, звісно, буде мем. І враховуючи те, що далі у них Liquid, то це теж команда, яку в теорії можна обігрувати і можна джі ту ставити на чемпіона. Як вам такий варіант розвитку подій? Ну дивіться, ну перемога над Heroic абсолютно реальна, правильно? Тобто тут немає нічого такого, що, ну, обіграти Heroic вони в теорії можуть, там є Ніко, там є Монесі, там є кому вбивати. джі ту багато хто буде недооцінювати, а Heroic плюс з заміною, ну, коротше кажучи, це реально. Liquid джі ту, ну, тут, звичайно, для мене Liquid фаворит, але, блін, ну я вже, я вже загорівся ідеєю проставити джі ту до кінця переможцями цього чемпіонату. Ну, це нереально абсолютно. Це фантастика, це не ставте так, але у мене джі ту в фіналі. Не, не робіть, ну це, це, цього не буде, якщо що. Я вам, я вам сто відсотків гарантую. Ну, в матчі FaZe Na'Vi, все ж таки, я думаю, там FaZe пройдуть. В матчі Vitality Na'Vi, я думаю, ой, Vitality FaZe. Ну, не знаю, Vitality чи FaZe, ну, мабуть, все ж таки FaZe, да, і по такій складній сітці FaZe вийдуть на джі ту у фіналі, і там... Ну що, ставити на перемогу джі ту?
<laughs> Ну, у мене є вже один пікем, в якому у мене стоїть перемога FaZe. Тут моя стратегія — це несподіванка. Це перемога джі ту, при тому, що вони в першому матчі програють Фейзам, в другому обіграють чемпіонів мейджору, потім обіграють чемпіонів Бласту останнього, потім обіграють Liquid, ну, не чемпіонів, здається, нічого останнім часом. Ну а в фіналі, звичайно, звичайно, обіграють FaZe і піднімуть кубок над головою, і Ніко, всі будуть думати, що це знову найкращий гравець року. Все, я тикаю реально зберегти. Тобто після того, як я натисну цю кнопку, я вже нічого не зміню. Все, мій вибір зроблено. Вже це не змінити ніяк. Але я пишаюсь своїм пікемом. Мені здається, я зміг знайти баланс між адекватністю і непередбачуваністю. Я дуже сподіваюся, що джі ту приїде на цей турнір з підготовленим Анубісом і просто за рахунок Анубіса заабузять собі чемп. Це було б дуже потужно. Все, мені дуже подобається. Не повторюйте за мною. Спробуйте реально створити пікем, в якому у вас буде щось унікальне, чого не поставить інша якась людина. І таким чином ви піднімете свої власні шанси на перемогу. Хоча, з іншого боку, ну якщо ви вгадаєте реально всі матчі і все пройде максимально прогнозовано, то тоді ви теж будете в топі, виграєте, може, не ніж, а може там щось, ну, щось інше, але теж це буде прикольно. Коротше кажучи, стратегію обирайте самі, варіантів для того, які тут стратегії обирають, достатньо багато. Я хочу ще зайти на паріматч і зробити експрес з тих ставок, які у мене на перший тур. Тобто тут у мене перемога Vitality, Heroic, FaZe і Liquid. Значить, Vitality у мене за два п'ятнадцять, до речі, паріматч дає фаворитам Na'Vi в цьому матчі. Heroic, FaZe і Liquid, які теж не, не фаворит в матчі проти Outsiders. І у мене, як ви зараз можете побачити, у мене тут вимальовується коефіцієнт десять і три, на який я ставлю сорок гривень і маю шанс виграти чотириста тринадцять. Ось такий ще й експрес на перший день на паріматч я собі зробив. До речі, заходьте в закріплений коментар під цим відео, там на вас чекає, не дочекається посилання, щоб ви зайшли на паріматч і зареєструвались з бонусом плюс сто відсотків до вашого першого депозиту. Е, успіху вам у пікімі. І, до речі, в багатьох із вас, я думаю, як і у мене, є проблема з пошуком якогось якісного українськомовного контенту на Ютубі. Зараз іде війна проти алгоритмів цього сайту, який досі не видає адекватно український контент. Тож переходьте за посиланням тут. Ми з попереднього бласту, який був декілька тижнів тому, разом з Діаною підготували для вас серію дуже крутих репортажів з місця проведення, з міста проведення, з країни проведення Blast Fall Finals. Постаралися дуже сильно, щоб вийшов максимально кайфовий контент. Тому якщо ви любите подивитися якісь тревел-шоу, плюс любите подивитися кіберспортивний контент, то ось це для вас прям буде ідеальне відео. Не забудьте про вподобайку і е, підписку на мій YouTube канал. До нових зустрічей. Е, Вже готую для вас нові ролики, там і Анубіс гранати готуються, і багато чого ще цікавого. Е, Тому почуємось, до нових зустрічей.